Сьогодні на розпаковці ручка для перемикання передач для коробки MAN TGA, TGX, TGS. Замовлялася вона для мого друга, вона не на продаж, вона просто привезена була. Ціна з монетами вийшла 11 доларів 11 центів, 4 одинички. Як мені стало відомо, це дуже хороша ціна. В Україні навіть за приблизно таку ціну не знайти ручку. Тому це вдала покупка, якщо комусь потрібно і хтось шукає товар для перепродажу. На OLX у вас відірвуть з руками. Приїхала вона Міст-експресом, приїхала менше ніж за 2 тижні і в доволі гарному стані, не була пошкоджена. Ручка виглядає ось так, вона доволі важка, вона з хорошого пластику, він не відчувається дешевим, не відчувається на перший погляд неоригінальним. Потрібно дві ручки разом порівнювати, щоб знайти хоч якісь різниці. Але якщо просто поставити, то вона буде служити і відходить на всі свої кошти.